Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Екстрений випуск, так би мовити. Е, ну отже, пройшли новини, нібито за Еф Ес Бе заарештувало Гіркіна Стрєлкова. Ну що ж, давайте подивимось, чи це дійсно так, ну і що взагалі чекає цього негарного чоловіка найближчим часом. Ну що, поїхали? Так, ну давайте. Московським ЗМІ вірити, себе не поважати, давайте перевіримо, чи дійсно заарештували. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно Гіркіна сьогодні заарештували? Хай скажуть вони правду. Тейвас перевернутий. Кано, ну пряма, відповідно, довертає. Ейвас, так, цікаво, і що? І Хагалас. Що в нас тут? Чи заарештували його? Ну, схоже на те. Волю йому, свободу йому точно обмежили. А як це назвати, якщо не арешт? Дивіться, Тейвас перевернутий, Кано, Є... Єра, господи. Ейвас, Хагалас. Ось, відразу, щось то в нього страх сьогодні, так? Щось то дійсно його страхають добряче, так? Ось, окрім того, ну, певні розкриття. В даному випадку це не про удачу, знаєте, от розкриття чого? Ну, нібито за якісь його минулі гріхи його заарештували, да? Що там за він довго і нудно гнав на Путіна і так далі. Ну, по ділу гнав, що, що тут нічого не скажеш. Але, бачите, ось, прийшов час, що називається, морок розвіявся, да, і знайшли його, де він там засів. Ось Ейвас, але це оборона. Ну і труднощі йому. Відповідно, доводиться йому оборонятись. Хто там за ним стоїть, схоже, зараз намагається питання вирішити, так? Ну ось Хагалас, руйнування планів то. Ну ось, відповідно, лякають його там, да, і пресують. Ну, те, що Еф Ес Бе Росії дуже любить і вміє робити, так? Ну ось Хагалас дійсно облом всіх планів його, яких то в нього не були, у того Гіркіна. Ну що ж, схоже на те, що дійсно заарештували. Ну, давайте подивимось, чим закінчиться. Може, що називається, деньок потримають да й відпустять. А може, ще й серйозніше буде. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Отже, скажіть мені, будь ласка, що найближчим часом чекає Гіркіна? Хай скажуть вони правду.
Дагас, Тейвас, Інгус, Перт перевернутий, Лагус, Гебо. Ага, ясно. <clears throat> Що в нас тут? Дагас, Тейвас, Інгус, Перт перевернутий, Лагус, Гебо. Ну ось трансформація ситуації його чекає, однозначно, так? І під проводом чого? А це карма в даному випадку. Ось догнала карма і поцілувала в лобик, скажу так. Да? Нагорода буде знаходити свого героя потихеньку. Ну, про ухід в кращий світ тут не йдеться. М-м- Ось, Тейвас, бачите, нібито зміна позиції, якісь активні дії. Бачите, щось то йому патріотизму додасться, чи що, е, якось так. Ну, це, це активні дії, це якісь сміливі заяви, щось такого плану. Тобто, таке враження, ніби зміна позиції, знаєте. Ось, і ось Інгус, ну, благоприємне завершення для нього падає, да. Тобто, це не, не те, що... Тут те, що він в кращий світ найближчим часом відправиться, тут це не проглядається. Поки що, принаймні. Ну, ось перт перевернутий. Да, тут і невдачі з одного боку, і карма. Догнала, да. М-м, заслужив, що називається. Ось Лагус. І це вектор, до речі ж, куди вектор? Зміна вектору. Ну, бачите, куди, куди вектор? Вектор на якісь, ну, сміливі заяви. Тут трансформація, бачите, і тут сміливість, і тут сміливість. М-м, я ж кажу, таке враження, ніби там з ним по душам поговорять, і він трохи свою позицію змінить раптово. І почне потихеньку Путіна виправдовувати, що він не настільки поганий, і так далі, і що, ой, ну, вибачте, був неправий, щось у такому плані. От реально, залякають його там, схоже, добряче прижмуть, так? Чи ви, викрутиться? Ну, схоже на те, що таки викрутиться. На кінець ось що? Гебо падає на кінець. Ну, партнерство, ну партнерство. Ось вам, плодо, плодотворне партнерство падає, так? Тобто, що? Ось вам зміна позиції, ось вам партнерство плодотворне. Ну, схоже, схоже, перефарбується, почне, що називається, потроху топити за Путіна. Да? Якось так. На те схоже. Коли гарно його до стінки прижмуть, то, відповідно, от. Схоже на те, що певні у нього зміни будуть, кардинальні в позиції. Ну, як бачите, поки що про кращий світ мова не йде. Випливе. Ех, ну нічого. Значить, вищі сили йому другу долю задумали. Можливо, цікавішу. Гаразд, ну що тут подивитись? Чи... Ну добре, а давайте, давайте, чи... Чи не відправиться він до Кобзона до кінця цього року?
Так, дякую за відповідь. <clears throat> Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця цього року Гіркін відправиться в кращий світ? Хай скажуть вони правду. Евас. Феху. Єра. Ну, шанси в нього дійсно доволі непогані, я вам скажу. Дуже непогані шанси. Що у нас тут? Евас, Феху і Геб. Ой, Гебо кажу, Єра. Думаю про одне, кажу про друге. Зовсім вже. Що у нас тут? Ну ось рух. Якийсь рух йому явно є. Можливо, виїзд за кордон, щось такого плану. Так? Ось гроші, явно, фінансові інтереси. Тобто, ну, ось він та, знаєте, як ота мишка тяне в свою норку запас, да? От щось такого плану. Ну і я, оце от завершення циклу, до речі. М-м, тут можна, може, програтись так, що відкупиться, грубо кажучи. Може б його вже і тойво, ну ви зрозуміли, Ютуб певних слів не любить, тому скажу так. Може б його і тойво, так, але схоже, що якось відкупиться, викрутиться. Ну і прям фінала тут не видно, прям таких маркерів смерті, так? М-м, ну, але шанси взагалі в нього є. Взагалі. Ну, схоже, що викрутиться все ж по, по, по фіналу. Отже ж, ну нічого. Дожене його карма в повній мірі. Нагорода знайде свого героя. Добре, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що дивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!